Лабораторна робота, дослідження випрямних напівпровідникових діодів. А, є ось такий вимірювальний стенд, до якого ми під'єднуємо діод. Нам треба два діоди, один германієвий, інший кремнієвий, щоб їх порівняти між собою. А, тут на стенді видно, є вхід. На вхід ми подаємо напругу з джерела живлення, вихід з полярністю вказаного діода. Ми під'єднуємо діод, а також будемо вимірювати дві напруги. В цій лабораторній роботі ми маємо виміряти вольтамперну характеристику германієвого і кремнієвого діодів опосередкованим методом. Для цього ми вимірюємо напругу на всьому каскаді між діодом і резистором, а також напругу на резисторі. Потім за законами Ома і Кірхгофа ми визначимо вольтамперну характеристику самого діода, тобто струм і напругу. А стенд складається з джерела живлення, в даному випадку джерело напруги, і вольтметра універсального. Він має два входи. Ось один вход, ось другий вхід. Ми під'єднуємо для початку наш діод до виходу нашого стенду. Катод до катоду, анод до аноду. Ну, тут зображення видно. видно. Під'єднуємо цей електрод тут сюди. Тут оці штуки крутяться. Другий до другого електроду. Так. Далі ми під'єднуємо на вхід. Червоний це плюс, красний це мінус, плюсом до плюса, мінусом до мінуса. А також під'єднуємо контакти одного з виходів вольтметра. А тут, в принципі, білий це мінус, а зелений це плюс. А, і другий вихід електрода ми під'єднуємо все відповідності, відповідності по кольорам. Тобто біле, чорний це у нас земля, зелений це мінус і білий це плюс, під'єднуємо до джерела живлення. Чорний, зелений і червоний.
Тепер у нас схема повністю зібрана. Можемо приступати до вимірів. Тож, на джерелі живлення у нас є ручки для напруги. Один сильно збільшує напругу, це грубо, і плавно збільшуємо напругу, це фіно. В принципі, у нас тут будуть великі значення напруги, тому нам фіно майже не потрібно буде. Ми подаємо напругу, бачите, тут змінюються величини. І ми зараз міряємо напругу, наприклад, три вольти. На поділці сто вольт. Це дуже велике значення порогу, тому щоб більш точніші значення були, ми перемикаємось на десять вольт. Бачите, тепер у нас, ну, типу три числа виходить. І змінюємо величину. Так, для кожної величини, от ми виставили значення, ми маємо поміряти напругу е- загально. Ось цей вихід ми під'єднали до джерела живлення. І другу напругу на другому виході е- на самому резисторі. Як бачите, на резисторі спадає тільки вісімсот мілівольт. Тут теж подивимось, один мілі, один вольт нормально. вісімсот мілівольт, а на всьому схемі у нас півтора вольта. Тобто все, що залишилось, буде спадати на діоді. І таким чином ми міряємо багато точок від одного вольта, ну і до, до шістдесяти, вісімдесяти, дев'яноста, в залежності від того, наскільки велика різниця між цими двома числами. Це зараз ми вимірюємо зворотню гілку вольтамперної характеристики. Ось тут на стенді є перемикач, вказано зворотня гілка для, на резисторі десять кілоом, тобто ось тут, між цими двома клемами, резистор десять кілоом. Якщо ми перемкнемося в цей бік, то тут між цими клемами буде під'єднаний резистор п'ять кілоом. Зараз у нас зворотня для початку. Ми перемикаємось, бачимо сорок дев'ять вольт, і тут сто п'ять мілівольт. Значить, все, що залишилось, спадає на діоді. Тобто на діоді на зворотній гілці спадає досить велике значення напруги. О, ні, ось так, п'ятдесят, дев'яносто. Аж сорок вольт. Натомість, перейдемо тепер на пряму гілку, зменшимо напругу. Перемикаємось на пряму гілку і починаємо додавати напругу. Додаємо напругу, ну ось п'ять вольт. Перемикаємось.
Бачимо на вході і на виході у нас і там, і там, в принципі, п'ять вольт. Ну, тут п'ять і чотири, тут п'ять і п'ять, тобто спадає всього маленьке значення. Візьмемо щось поменше. Ось так, один. Тут менші значення спадають. Ось. Ну і чим більше ми беремо напругу, тим різниця між цими величинами буде більша. Бачите, тепер нуль два. Зараз я візьму сто. Тут сто теж. А тут вже майже, скільки тут нуль сім, нуль чотири вольта. А таких точок буде вам дано дуже багато, треба виміряти, для того, щоб побудувати гарний графік. Складно сказати, скільки точно точок треба вимірювати, оскільки нас цікавить не самі значення цих, які нам даються на вольтметрі, а різниця між ними. Тобто ми можемо визначити, чи достатньо точок нам чи ні, або які шаги робити більше чи менше, тільки якщо ми будемо прямо на ходу будувати графік. А це в загальному випадку складно, тому зазвичай таких точок треба хоча б по тридцять-сорок на кожну гілку. Отже, тут ми бачимо, що навіть на великих значеннях напруги на джерелі на прямій гілці не спадає більше одного вольта у випрямного діода. А на зворотній майже все напруга спадає, ну, більша частина на діоді.